Слава Україні! Вітаю всіх з великодніми святами! Дякую усім, хто боронить нашу країну. Адже тільки завдяки вам ми маємо можливість зібрати великодній кошик і відчути дух свята. Яким був тиждень, що минув, розповім далі, але перед тим поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар, щоб ще більше популяризувати україномовний контент.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу, та сердельки, та курочки. Все те, що є домашнє, заказуйте.
На кордоні з Білоруссю встановили великий проєктор, на якому транслюють відео з наслідками обстрілів і російських звірств. Проєктор встановлено в Житомирській області. На ньому показують фрагменти з виступів Лукашенка, в яких він говорить про підтримку Росії, наслідки російських обстрілів українських міст та звірств російських окупантів в Бучі. Також демонструють уривок зі звернення Володимира Зеленського до білорусів, в якому він закликає їх не брати участь у війні. Біологічна зброя ЗСУ. Українські воїни показали, як голуб Гриша виконує бойові завдання. Багато росіян щиро вірять у марення пропагандистів щодо застосування в Україні біологічної зброї. Ось наші воїни й використали це. Голуб Гриша наводить справжній жах на російських військових. Він вправно виконує бойові вильоти та успішно перетворює російських загарбників на добриво. Україна стане однією з перших держав, котрі запустять NFT-марки. Депутати Верховної Ради 10 квітня прийняли за основу закон про запровадження NFT-марок. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Коли було запущено марку «Калуш Оркестра», 283 голосами за депутати Верховної Ради прийняли за основу закон про NFT-марку. Зазначається, що цей закон дозволить Україні стати однією з перших країн світу, яка запустить NFT-марки. Гроші від продажу цієї марки будуть спрямовані на потреби ЗСУ. NFT або невзаємозамінний токен – це тип цифрових активів, створений на блокчейні, який дозволяє отримати право власності на товар, що існує винятково в мережі, наприклад, зображення, анімацію або відео, і водночас засвідчити його оригінальність. У Рашці анонсували створення новітньої сучасної нейромережі. Вже смішно з того, що вони можуть зробити хоч щось новітнє та сучасне. Але чекайте, то ще не треш. Вони планують створити штучний інтелект Жириновський, який буде давати аналіз сучасним подіям так, як би це робив політик, якби був живий.
Ночью наши ученые чуть-чуть изменят гравитационное поле Земли, и твоя страна будет под водой. 24 часа, блядь, и вся страна твоя будет под водой Атлантического Тихого океана.
Нейромережа вивчить всі праці Жиріка і буде відповідати в його манері.
Тогда помолчите, раз поняли, я выступаю.
Помолчать! Тогда молчать нужно сидеть!
Також планується, що штучний інтелект зможе передбачати майбутнє. Пряма мова далі.
Проект политический
Алгоритм Жириновский. Это проект в сфере искусственного интеллекта, новейшая современная нейросеть, которая сумеет смоделировать на основе анализа сегодняшней ситуации ту позицию, которую занял бы гениальный политик, великий сын сегодняшней России, в отношении той или иной проблемы, животрепещущей как в сфере внешней политики России, так и внутри страны. Уверен, что этот проект будет успешным. К его реализации мы привлекаем талантливую молодежь, которая идет сегодня по всей стране, в русском мире, вслед за Жириновским.
Планове спалювання сухої трави обернулося масштабною пожежею у бурятському селі Солонці. Курйоз у тому, що до цього інциденту причетні пожежники. З початку квітня у Бурятії було запроваджено особливий протипожежний режим. Поки він діє, будь-який відкритий вогонь заборонено. Рятувальники мали обходити оселі і перевіряти дотримання правил. Однак самі пожежники за погодженням з адміністрацією села пішли палити суху траву. Через недотримання техніки безпеки та через відсутність мінералізованої смуги для перешкоджання руху вогню він перекинувся на населений пункт. Як наслідок згоріли паркани, сараї, житлові будинки та лазні, а ще заготовлені дрова селян. Бункерний дід потрапив у вкрай незручне становище, оскільки його виступ відверто ігнорували. Президент країни-терористки виступив на прийомі вірчих грамот від дипломатів із 17 держав, але його промова виявилася нікому не цікавою.
Благодарю вас за внимание.
Ба більше, після закінчення виступу бункерний зробив незручну паузу у очікуванні бурхливих овацій.
Все. На этом
Їх не було, після чого він почав говорити щось невиразне. Навіть анонс завершення заходу не привів публіку до тями.
всего вам самого доброго. Благодарю вас. Всего хорошо. All the best.
Глядачам буквально було все одно і байдуже, що їм розповідає бункерний. У підсумку він так і не дочекався оплесків, після чого вирушив геть, повідомивши, що на запитання послів він відповідати не може через санітарні обмеження. В одному з попередніх випусків ми розповідали про те, що Земля не витримує носити на собі недонацію і протестує пробудженням вулканів. Вулкан Шивелуч на Камчатському півострові викинув величезну хмару диму та попелу. Через це село Ключі, розташоване неподалік, засипало шаром попелу товщиною 8,5 см. В країні Крінж зняли ролик про шкоду VPN, ну щоб вже точно відрізати всіх від цивілізованого світу.
Энергетика 2? Да, 2. Паспорт можно показать? Да я и так все знаю. Степанова Мария Александровна. 2 февраля 2002 года рождения, город Москва. Зарегистрирована по адресу Ленинский проспект, дом 20, квартира 89. Откуда вы это? Товары по акции желаете?
Давайте разом допоможемо Елені зрозуміти, чому ж на неї всі дивляться як на неадекватну, коли вона ходить по магазинах і шукає для немовлят камуфляж.
За 2 месяца я бегала все магазины, то есть на меня смотрели, ну, как на <laughs> неадекватного человека, то есть, ну, такое невозможно. И я поняла, да, возможно.
В Росфедерації привчають дітей до війни вже з самих пеленок. В Хабаровську ось ця жінка запустила стартап по виготовленню камуфляжних конвертів для новонароджених.
На выписку из роддома молодой маме захотелось одеяльце соответствующей тематики, но ничего подобного ни в одном уголке страны не было. Поэтому появилась идея создать камуфляжный конверт для малыша самостоятельно.
Таким був тиждень, що минув. Традиційно напишіть в коментарях, яка новина вас шокувала або потішила найбільше. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!
Ага! Вот тобі, блядь, буде!